Здарова, бродяги! Холостяцька п'ятниця, це значить, що можна себе трішки побалувати. Побалувати, як то кажуть, чайним грибочком. Холодненьким. А також побалувати себе чимось смачненьким, чим давно себе вже не балував. Думав я, щоб таке підзамовити якусь шаву або там бургери, піци. Якщо чесно, мені вже це отут просто сидить. Я просто вже не можу їм дивитися. Згадав про рецептик, який побачив колись в Тіктоці, він тоді просто розірвав соцмережі, був дуже популярним, і щось мені підказує, що популярний і по цей день. Сподіваюся, вам це буде цікаво, вам зайде, може, також спробуйте колись приготувати. Називається це ліниві запечені роли. Якось так. В мене багато схожого контенту, якщо вам така історія подобається, можете поставити авансом лайкосик, можете підписатись на канал, це зайвим ніколи не буде. І погнали в сюжет. Підготував я отакий от наборчик, були в мене норі, був в мене соєвий соус, рисик відварив, ну, все інше докупив, тут у нас крабові калочки, є отака от ікорочка. Ну, ви знаєте, да, продається по всіх магазинах. Огірочок трішки нарізав, крем-сир і звичайний, звичайний сирочок. І що ви думаєте, я з усім цим буду робити? Все правильно. Буду збирати все в такому от противні. Здається, мені на одного буде прямо так вище криші достатньо. Перше, що нам треба зробити, це, звісно, що вивалити наш рис. Не думаю, що вивалю я весь. Я його трішки підзаправив соллю, цукром та оцтом. Десь, мабуть, ну, на сантиметр, може на два, треба вивалити рисіка. Оцей противень. Все це діло утрамбовуємо. Я не заморочувався з прям рисом для суші. Який у вас є рис, то і пойдеть. Як то кажуть. Джавелінич, ми не чухаємось. Ну ти молодець. А якщо ти зараз в кадр потрапиш, а він там піструна чухає, якщо що. Вообще. Хто тебе воспитував, Джавелін? Волки? Волки позорні. Коротше, отак от трішечки розрівняли. А ну-ка. Ну, плюс-мінус отак от має бути.
Я думаю, що нам цього буде достатньо. Далі ми переходимо до другого шару. Нам для нього знадобиться що? Нам для нього знадобиться крабові палички. У мене тут пів кіла, я їх отак от роздірібонькав на такі волокна. Коротше, як можете, так і ковбасьте. Що нам з ними треба буде зробити? Нам треба буде змішати їх з крем-сиром. Тут скільки? 175 грамів. Вивалюємо отак. Прям від душі. Прям від душі вивалюємо. Це все можна буде потім облизати. Хоча чого потім? Можна і зараз. А що тут має бути ще? А ну-ка нагадайте на мені. Трішки мазіка сюди. Отак от. Отак. Прям. О, да. Да, детка. І все це тепер треба обережно розтірібонькать, перемішати, щоб все це подружилось з крем-сирочком, з нашими крабовими калочками. От так от, коротше. Після того, як розібрались з нашими паличками, вивалюємо їх ось сюди зверху. Якось так. Від щедрот засипаємо і так само все розрівнюємо. Ну а далі що ви думаєте? Далі все просто. Чайний гриб. І зверху в нас іде ікорка мивочки наша з креветочкою. І пів кіла сирочку. Багато, не мало. Чим більше сиру, тим ширша морда. Я притримуюсь такої думки. Запечені роли сиром не зіпсуєш. От так все виколупали. І так само розколбасили. Ніхіра воно не колбаситься, я думаю, що треба сюди ще також мазика лівануть. Щось я, здається, трішки переборщив з кількості сира, але роблю як хочу, я ж роблю для себе. Фу, я аж спітнів, непросте це завдання мішати сир з ікрою, <laughs> я вам хочу сказати. Може, якби я поклав його в якусь трішки більшу мисочку, то було б зручніше. Ну, але вже є як є, коротше. Похер.
Сожрем і так. І тепер от всю цю історію вивалюємо зверху. Да-да-да, ви правильно зрозуміли. Це буде жирний жир. Просто жирний жир. І розрівнюємо. І розрівнюємо так само, як і раніше. Ну, а тут, звісно, що трішечки піднасрав, ну, come on, я холостяк. <laughs> Хто мені що скаже? Отак. Йо-майо! А я потім дивуюсь, чого я ніяк не можу похудати. Ну, але скажіть, що це не сексуально. І далі все просто. 180 градусів, 20 хвилин, духовочка, дістаємо і кайфуємо. Покажу, як це все можна буде приговорити. Що, Джавелінич, і ти також чекаєш, да? А тебе не дамо. Ха-ха-ха. Ну, на часах 5 минут як стрілка раком стала, тому не будемо затягувати, будемо діставати. Пройшло трішки більше часу, якщо бути відвертим, десь хвилин 45 при температурі 180 градусів. І, ну, наче все поплавилось, сирочок підплавився, трішки там пом'якшився, і я покажу, як то має бути, як то має все виглядати, як то можна їсти. Уважні глядачі помітили, що я не додав огірочок, і кудись треба ще приспособити норі. Ща все буде. Дістаємо нашу штукойовину. Як же ж тебе так бережненько дістати? Блять, нема палата, ще й одну перчатку взяв. Ну, коротше, діло к ночі. Отак то все виглядає. Все поплавилось, зверху скоринка трішки підсохла. Сирочок потік, як і ваша бивша. Ну і повертаємось до наших баранів. Огірочок. Нащо я його порізав? Причому порізав, бачите, такими дрібненькими-дрібненькими кубиками. Бо мені в цій всій історії, ну прям, скажімо, відверто, не вистачає якоїсь свіжості. Воно прям жирнюще таке, що прям ай дай боже. Тому я порізав кілька огірочків і отак от зверху зроблю. Просто тому, що я хочу. Та ти що, я прям хочу чаю, бо кінчаю, йоптіль.
І повертаємось до наших баранів, а саме до норі. Для цього нам знадобиться ножиці якісь. Або можете ножичком якось це обережно зробити. Відкриваємо цю історію. Робимо тепер отак. Навпіл. Складаємо. І ще раз навпіл. І виходять у нас отакі от йоптіль-моптіль квадратики. І що ми з ними робимо далі? Беремо якусь ложечку. Ложечку беремо. Отак от зачорпуємо все прям, щоб отак сирочок тягнувся, щоб ну отак, отак. Ось. О. Ох. Воно, звісно, що прям гаряченьке. Гаряченьке, гаряченьке. Далі. Сюди. Отак. Отако. А, гаряче. Бля, треба дати трішки вистигнути, але ну я вже не можу. Я вже не можу. Це нереально. Втриматись, блядь, воно гаряченьке. Рукам гаряче, а, блін, їсти хочу. Так, ну давай, обережно. Який це кайф. І туди в топочку. Воно. Робіть. Реально просто, ну, мінімум затрат по часу та по силах, по нервах. Не треба ото його крутити, вертіти. Просто шарами все виклав і нормально, там ото тільки огірок порізати та... Ви гляньте, йоптіль-моптіль на це. Ви тільки на це погляньте. Капздейшн. Невже це не сексуально? І отако така. Ідеально. Хрусткі норі.
Вони не втрачають цей свій хруст, як в сушах, як в різних там цих. Просто ідеально. Але є дуже важливий момент. Тут треба не переборщити з рисом. Бо якщо переборщити, будете їсти один рис. Серйозно, не жалійте. Якщо вже робити, то робити як. Ну, ви ж для себе робите, для себе любимих, тому один до одного, одного, так, три слої. Наковбасили і в топочку. Нереально. Отако. <laughs> Щоб реально дати йому вистигнути, вообще б ідеально було, але похер нахер. Оце. А! Блядь, гадиться, дебіл. Дебілушка. Андрюша. Воно ж гаряче, блядь, дебіл. <laughs> Показав. Оце <laughs> 10 з 10. <laughs> Сучка. Гаряче, блядь. 10 з 10, просто 11 з 10 по трудозатратах, по грошезатратах, воно то вартує на мільйон відсотків. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви додивились це відео. Якщо додивились, вам окремий респект, ви топчик. І побачимось з вами в наступних відосах. Всім пока!